Вихід в ефір <laughs> мій почався з новини, яку мені висвітив Інстаграм у віконечку, що незабаром я зможу, можу втратити доступ до проведення прямих ефірів, тому що вони змінюють умови і проводити прямі ефіри зможуть лише акаунти, на яких більше тисячі підписників. Ну, мене це так спантеличило, що я навіть забулася, <laughs> чого я вийшла в прямий ефір. Ну, реально, а якщо в блозі нема тисячі підписників, але людина хоче проявлятися, хоче себе показувати, ділитися своїм досвідом, ну, дивна стратегія. Цікаво, що ви думаєте з цього приводу, діліться в коментарях. Мої вітання вам. З вами Акерман Таня, і сьогодні короткий прямий ефір про підсумки АІ естафети, яку ми проводили в клубі «Літо в кадрі». Наша АІ естафета тривала п'ять днів. І взагалі будемо говорити, я переходжу до такого короткотривалого формату роботи, тому що за, ну, за своїм досвідом, тим, що я спостерігаю, можу сказати, що короткотривалі такі формати не на виснаження, без затягування, вони частіше дають набагато кращий результат, ніж довгий формат. Тому що люди виснажуються, і якщо запускати двадцятиодноденний, тридцятиденний курс, практикум, там, марафон якийсь, люди не доходять до кінця. Тому у нас була така експеримент такий був проведений, і в клубі було запущено п'ятиденний, на, п'ятиденна естафета «Літо в кадрі». Дівчатка щодня отримували нову ідею, образ, стихія, настрій, колір, отримували промпт, готов, базовий промпт, який вони повинні були змінювати вже під себе, під свій настрій, під свій стан. І отримували також гайд в допомогу, за допомогою якого можна було змінювати цей базовий промпт і додавати туди те, що відгукувалося саме ним. І це, я хочу сказати, це була більше, ніж, ну, просто якась гра з картинками, будемо говорити. Бо кожен образ – це Кожен образ, який ми створюємо, це щось несказане нами, те, що знаходиться у нас всередині, те, що ми не сказали, не передали. Тому це така більше, ніж гра була. Більше, ніж гра, дівчата познайомилися з собою ближче, пізнали себе і захотіли продовження. Тому деякі навіть вже самі продовжують створювати під свій настрій ось такі образи у вигляді візуалу. Для когось це був перший досвід роботи з зображеннями, хтось вдосконалив свої вміння і отримав більше практики. І, звичайно, найактивніші ті, хто добросовісно відпрацював в естафеті п'ять днів, робив відмітки в сторіс, в дописах мого аккаунту, отримали такі бонусні подарунки для подальшої роботи із промптами. Це було п'ятдесят авторських фраз для перевтілення, тобто для того, щоб створювати нові промпти, нам потрібні якісь нові фрази, які ми можемо використовувати при створенні промптів. Тому дівчатка отримали п'ятдесят ось таких фраз. Далі отримали набір таких наклейок афірмацій, якими вони зможуть підписувати свої сторіс. Щоденні сторіс, цікаві такі наклейки, фрази для оформлення. І отримали базовий універсальний шаблон, який вони зможуть адаптувати під свій стан, під свій настрій, під свою ідею, тобто зможуть працювати із цим шаблоном, промптом <clears throat> далі і створювати з ним нові якісь ідеї. Оскільки я вже озвучувала те, що запусків поза клубом більше не буде, всі запуски будуть продуктів, марафонів, практикумів, челенджів будуть проводитися в рамках клубу, то у нас з понеділка стартує новий п'ятиденний практикум. Чітко, конкретно, по суті, без води і без зайвих рухів будемо говорити, лише пояснення, Практика і результат, і йдемо публікуємо в блозі. Практикум п'ятиденний, практикум з створення контенту. І звучить він як перетворити одну тему в шість різних дописів. Тобто, взявши будь-яку одну тему, ми можемо з нею пропрацювати, подати її з різних ракурсів і спрямувати різний фокус, і створити шість різних дописів. І це вже контент на тиждень. Тому з понеділка ми стартуємо, і я хочу наголосити, що це, знову ж таки, не виснажливий марафон, не виснажливий якийсь курс, де двадцять один день, тридцять один день, і як всі е, говорять, всі, як в тій пісні, всі біжать, і я кудись біжу, а куди біжу, ну і сам не розумію, бо там продають, і мені треба купити, і теж взяти участь у цьому. І все, і одне не завершив, друге почав, побіг далі. А іноді варто зупинитися, задати собі питання, а результат є від того, що ви щодня щось купуєте? Результат який? Збільшилися продажі, збільшилися охоплення, ви зросли в професійному своєму, на професійному рівні, зросли на одну сходинку. Просто треба сісти, проаналізувати результат який того бігу вашого. Може, варто зупинитися, видихнути і подивитися по сторонах і подумати, ну, чого мені бракує саме зараз. Бо саме це, ну, будемо говорити, в якійсь мірі зробила я. Я теж працювала із запусками, запусками курсів, марафонів, практикумів, один за одним, і потім просто в якийсь момент зрозуміла, що, ну, мабуть, треба зупинитися і подумати, а чого я хочу, що мене е, надихає, що мене наповнює, а не виснажує, що вже, ну, не розумієш взагалі, куди біжиш і що запускаєш, і, і де ти знаходишся. Е, Тому, ну, да, я зупинилась, я видихнула і прийняла для себе рішення, що у мене є, у нас є з дівчатами клуб, який несе в собі, да, все, там є все, що потрібно для роботи в онлайн. Він постійно наповнюється щодня новою інформацією, новими дописами, новими матеріалами для монтажу, для контенту і так далі. Ну, там вже купа всього, новими книгами, аудіо і, і все інше. Але суть не в цьому. Суть в тому, що створено простір. Простір, в якому дівчата надихаються один одним, надихаються Тим, як хтось проявляється, і в них з'являється бажання теж проявитися. І з, з того моменту, коли в клубі ось починається запуск продуктів нових, ось ми, да, пройшли естафету, тепер далі буде практикум по контенту новий, це знову ж таки в рамках клубу, в рамках абонплати за клуб, без ніяких додаткових доплат. То це не змушує дівчат бігти, бігти і думати постійно, що я не встигну, я не встигну, мені треба швидко це опрацювати, бо там десь має бути ще один запуск. Це все зберігається в клубі, і якщо хтось не встиг в міру свого ритму життя, в міру своїх проблем, свого стану там здоров'я і так далі, сімейних обставин, не встиг це опрацювати, у нього є можливість це опрацювати, повернутися до цього, тому що це все буде зберігатися в клубі і до нього буде постійний доступ. Тому мені здається, що та модель, яку я на сьогодні обрала, вона є спокійною, зручною, комфортною для мене і спокійною, зручною, комфортною для дівчат. Вони, вони знають, відчувають, розуміють, що нікуди вони проплатили абонплату на місяць і знають, що воно нікуди не подінеться, якщо вони сьогодні себе погано почувають або в них проблеми сьогодні, вони прийдуть туди завтра, післязавтра, через три дні, і це все буде їх там чекати. Тому до нас можна приєднатися першого або другого числа кожного місяця, вхід до клубу лише на початку місяця, але в рамках того, що запускається міні-практикум по контенту, як з одної теми зробити шість різних дописів, і запускається він з понеділка, з двадцять першого липня, ви можете до нас уже, до нашої спільноти, приєднатися і отримати доступ до кінця серпня. Це, вважайте, буде сорок днів, не тридцять днів, а сорок днів за вигідною пропозицією. Хто зацікавиться, ви можете написати в особисті, або в Дірект, або написати в Телеграм мені, або дати зворотній зв'язок під цим ефіром. Я сподіваюся, що я його збережу, бо минулого разу Інстаграм мене підвів і ефір залишився незбереженим.
Тому, якщо е, питань немає, я хочу подякувати е, дівчаткам, які брали участь в естафеті «Літо в кадрі», за їхню активність. Е, Допис з відгуками я вже виклала у себе в інстаграм на сторінці. Це дійсно були відгуки, які, мабуть, надихнули мене на ось цей новий проект в рамках клубу. Я зрозуміла, що дівчатам такий формат п'ятиденний дуже подобається і дуже заходить. Не виснажує, а навпаки надихає їх творити і працювати. Тому вдячна, звичайно, всім своїм підписникам клубу за довіру. Ми стали вже на сьогодні такою близькою спільнотою, де вже переймаємося проблемами одне одного, живемо проблемами одне одного. І е, я також маю надію на те, що поступово повернуся в Інстаграм до наших спільних з дівчатами ефірів, сумісних ефірів, якщо, звичайно, Інстаграм дозволить. Бо я на початку цього прямого ефіру написала, проговорила, що коли я ввімкнула кнопочку прямого ефіру, Інстаграм висвітив мені віконечко, що незабаром доступ до прямих ефірів будуть мати акаунти, в яких лише тисяча підписників. Мене це, звичайно, трохи збентежило. У мене тисячі підписників немає. І, ну, взагалі я дивуюся такій позиції. А якщо в людини п'ятсот живих людей звичайних, дякую, Ліз, і тобі за довіру. А якщо в людини п'ятсот живих звичайних людей на акаунті, з якими вона працює, зі своїм продуктом, вона хоче проявлятися, хоче себе показувати, це що означає? Що вона не може вийти в прямий ефір? Ну, див, дивну таку, е, анонс дивний нам Інстаграм запропонував, як на мене. Я не знаю, можливо, у вас інша думка з цього приводу. Е, дівчатка, дякую тим, хто е, приєднався. Я не планувала цей прямий ефір великим, щоб не затягувати його. Але незабаром слідкуйте, незабаром на наступному тижні у нас заплановано прямий сумісний ефір з експертом по здоровому способу життя. Тому всім дякую, всіх обіймаю і якщо залишаються у вас питання, я завжди на зв'язку, особливо в Телеграм. Всім гарного і мирного дня!